На одному сайті приналежному ченцям Василіянам із Кристинополя написано: Маємо себе тут на землі ув'язненими в темниці нашого страху та нашого смутку. Ми прив'язані самі до себе, зависли в шарпанині наших емоцій, потреб та пристрастей, у павутині провини та докорів сумління. Ми заплутані в незрозумілих стосунках, інтригах, іграх. Ми міцно зависли самі в собі, у нашій гордині, що забороняє нам визнати власну правду. Ми прикуті до власного тіла, яке досить часто міцно тримає нас у зап'ясті. У своєму вознесінні Ісус поклав на нас свою руку. Він полонив нас своєю любов'ю і таким чином перемінив нашу в'язницю. У своїй любові Він взяв нас зі собою до неба. Про це так само цікаво нам буде послухати матір Марію Скопцову. Це російська монахиня, яка у Франції жила. Вона написала таку статтю «Друга заповідь», яка вийшла в Парижі 1939 року. І вона пише: у православній церкві людина не одинока, не самотня. І не в самотності приходить вона путь спасіння, а являється членом тіла Христового. Їй припадає доля своїх братів по Христу. Вона оправдується праведниками і відповідає за гріхи грішників. Православна церква – це не самотне стояння перед Богом, а соборність, яка єднає всіх єдністю Христової і спільної любові. Це текст актуальний для всіх церков. Марія Скопцова підтвердила це своїм життям, сміливо несучи хрести своїх ближніх аж до колючих дротів концтабору, де віддала життя, щоб врятувати незнайому жінку. Оце єднання свого «я» з братами в Христі прекрасно описують наші поети Василь Стус, Зиновій Красівський, Іван Світличний, Валерій Марченко, люди, які пройшли крізь саме пекло системи і вийшли з нього, перетворивши свою самотність у творчість. Самотність може бути добровільно прийнята.
І вона, коли добровільно прийнята, стає усамітненням. Це усамітнення – це погляд на своє серце, свій внутрішній світ, самого себе в цій послідовності і за тими принципами, якими людина була створена Богом. Це дозволяє не тільки на роздуми, але і на постанови, не тільки на побачення глибини своєї негідності, але і висоти свого людського покликання, яке зможе відбутися лише в планах Божих, поставлені людині для її свободи. Оскільки така самотність сприяє очищенню від всякого намулу, який набрався, назбирався в нашому серці, вона і дозволяє на відсторонення від всяких пристрастей, які не дають свобідно думати і приймати рішення. Звідси і самотність може стати простором творчості, площиною нового мислення, віднайденням своєї оригінальної особистості, студією, де можна почути голос свого серця. Така самотність дозволяє людині віднайти найважливіші справи свого життя, щоб вони були дороговказами у спільному, суспільному житті, яке дане людям. Художник Карло Звіринський так писав: «Творчість неможлива без самотності. Люблю мою самотність, я вже звик до неї. Самотність завжди мене вабила, я ніколи не тужив за товариством. В умовах самотності я більше можу самовиразитися. Самотність не приносила мені особливої радості, лише спокій, рівновагу, можливість концентрації».
Самотність дозволяє зауважити Бога. То кінець вже цитати, то вже я. Самотність дозволяє зауважити Бога, який так сотворив людину, що забажав у неї замешкати, щоб внести в людину Божу гідність, свободу, яку він сотворив для неї, любов, якою він є в повній мірі. Лише людина, яка знає, хто вона і куди вона прямує, може жити спільним життям із іншими і причому відчувати співпричетність до них, а не самотність коло них. Дякую.
Важливіше, що було сказано в тій лекції, є те, що промовило саме до мене, а то було про те, тих, які забули про свою гідність, про гідність створених Богом, про тих, які були відкинуті, ті, які усамітнені. Та? І то є постійний і дуже вагомий наратив християнства, який ми маємо пам'ятати, так? Але ми завжди і часто популярна інша в суперечці з християнством культура закидає тому, а як і з тими, які співчуттям до тих, які дуже свідомі своєї гідності, будемо казати, отак, так, співчуттям до тих великих і свідомих того, що чи не є зрозуміле, так, чи так, чи ні.
Співчуття до тих, ні, що є свідомі.
Свідомо. Свідомо.
Як?
Співпереживання, співемпатія в тому, так. Так я дуже інтуїтивна, зараз я кажу так.
Ні, то є цікаве питання. Так, я зрозумів це питання.
Так.
Я не знаю, чи то є то питання, що ти хочеш висловити, але отже, як можна мати співчуття до тих людей, які розуміють, що вони мають проблему, але вони не хочуть ніякого співчуття, бо вони знають, думають, що вони самі собі дадуть раду. Так? Чи ні?
Можливо.
А я не знаю, так. Так. Ну, це все треба, тобто, з моєї точки зору, отже, приклад до наслідування, ну, ви зрозуміли, є Ісус Христос, так? Отже, ну, і тут треба подивитися, як Він відносився до різних сорт людей. Тобто, до тих людей, які не хотіли його співчуття чи його допомоги, Коли, отже, приходилося все ж таки з ними зустрічатися, то він говорив такі слова, які згодом та людина змогла би зрозуміти. Тобто це не була пряма допомога. Це було, отже, як би то сказати, засіяне зерно, яке потім, коли людина дозріє, вона зможе його віднайти. І це є спосіб, я думаю, яким треба звертатися до таких людей. Ну, я думаю, що кожен із нас є трохи таким. Так? Що з одного боку він відчуває, що йому треба допомоги, але з другого боку, ну, через різні причини, як психологічні, культурні і ще інші, тобто він не хоче тої допомоги просити, або він так чується, що він не може просити, або він чується, що це є пониження для нього просити допомоги. Так що, або як він це сприймає, ну, як би то, ну, що, як виклик, так, як то йому хочуть допомагати, так, а він не відчуває, що йому потрібна допомога. Я зараз не маю образу із Святого Письма, але там є такий десь момент, коли люди питають Ісуса Христа, а Він їм на запитання ставить таке, чи Йоанн Хреститель був
Чи хрещення Івана було від людей, чи від Бога? Щось таке.
так, чи хрещення від людей було від Йоанна Хрестителя було від людей чи від Бога? То означає, якби вони сказали одне, тобто це є проти їхньої думки, якщо б вони сказали друге, це є проти того, що люди думають. Так? Так що, отже, це мусило дозріти в них та думка. Коли вона дозріє, це вже є інше питання. Так що, скажімо так простіше, допомагати комусь у самотності, отже, це не означає мати результат відразу. Тобто цей результат може прийти і за рік, і за місяць. То так як такий образ природи є, що осіннє як сіяння, так? На осінь сіється, воно мусить цілу зиму перемерзнути. І тоді аж навесні воно проростає. Так що і так я думаю, що в нашому відношенні до інших людей.
Моє запитання, і воно, певно, дуже близьке до харизми присутності Дому Серця, а воно було пов'язано з тим, що підтримувати не тільки людей, які дуже очевидно потребують допомоги, як людина на вулиці, наприклад, але теж тих, які, здавалося б, тих, що ви в тих великих своїх портретах самотності цитували з політиками і тому подібне, які зовсім не виглядають на самотніх людей, а можемо казати про дуже талановитих художників, яким зовсім нічого не бракує, та, які мають забагато себе аж майже, так? Фонтанують собою, але все одно потребують тої підтримки. Так, радше моє питання було про те. Так? Або про те.
Так, ну як їм допомогти, це є інше питання, я не знаю. Тобто, скажімо, образ із життя. Пластуни в одному із передмість Lviv вирішили зробити добре діло. Це реальна історія. І отже, ну, була стоянка, ну, коли вони, отже, ту лавку, ну, там, фарбували, і це все, вийшов господар. Але за тою лавкою була висока стіна. І той господар їм заборонив, щоб вони там робили ту соціальну роботу. А вони, знаєте, молоді хлопці кажуть, ну що ви хочете, тут була зупинка, і ми хочемо відновити, ми маємо право на це. А цей ужав поганими словами них і потім їх побив. І отже, причина була, що бо він ту стоянку викинув, бо люди, які там стояли, провокували гавкіт його пса, і це йому заваджало. І з цієї причини, отже, він вирішив, що там не буде стоянки, не буде людей. Так, не буде людей. Тобто, і не тільки, що він потім, а він потім грозив батькам тих хлопців, що він їх подасть у суд. Тобто, бо він має як зв'язки добрі. Так що, от бачите, то є самотна людина, так? То є реальна самотня людина нині у Lviv. Як їй допомогти? Оце є питання, як їй допомогти? А вона не думає, що вона самотня.